Вас вітає Диканське бюро правової допомоги та його фахівчиня Людмила Маценко. 1 вересня 2022 року ми відзначаємо річницю своєї роботи. Саме в далекому 2016 році Диканське бюро правової допомоги розпочало свою роботу. Тож сьогодні хочу познайомити вас з роботою Бюро правової допомоги. Щодня до нас звертаються громадяни з метою отримання консультацій з правових питань. Також окремі категорії громадян можуть отримати послуги у вигляді складення документів процесуального характеру та представництва їх інтересів у суді. Ще одним важливим напрямком нашої діяльності є проведення правопросвітницьких заходів серед громадян, які спрямовані на підвищення рівня їх правової поінформованості. Результатом же нашої роботи є наші вдячні клієнти.
В течение 10 лет я обходив всі інстанції. Дзвонив в Київ, ну, по всім інстанціям я обходив. Везде був отказ. Обратився в Диканське бюро, мені кваліфіковано допомогли.
Тож, якщо ви маєте правові проблеми або питання правового характеру, звертайтеся до Диканського бюро правової допомоги.